А я вже не переживаю, що мені буде зимно. <laughs> Інна Боженюк, Таня Ворона, привіт. Ліда Попук, Любові з Америки. Доброго дня вам, всього самого найкращого. Дякую за підтримку. Діана, Лера, привіт. Гарасименко Лідія, вітаю вас. І я вас вітаю. Гарного дня вам. Ширлі, Мирлі, українцям привіт з Росії. Привіт. І вам з України. Гарного вам дня. Оля, Олег, Таня, Інна Боженюк, Лідія, Івана, доброго ранку. Роман Густо. Рождество будет как у христиан или как у католиков 25 декабря? У нас буде 25 грудня, не декабря. Діана.
Ми перейшли на Григоріанський.
Сердечка.
На Григоріанський календар.
Ми перейшли на Григоріанський, ми святкуємо тепер по.
А ви на Юліанському лишилися.
А ви собі святкуєте на своєму, святкуйте, я ніц не маю. Юліанському, я ніц не маю проти. Ваше діло.
Календарі.
Машенька, приймаємо все з городу за тепла, полетіло і не дописала. Та я зрозуміла. Оленка, Марічко, хіба можна всю роботу поробити? За ці дні ви вкайошкалися, ще ж на роботу треба, а потім до другої роботи. Відступи до жорон. У нас так кажуть. Ну так, є, Оленочко, бо ще раз на роботі, та й так воно є.
Там, сям,
І сюди, і туди, і бігом, і бігом. Гарасименко Лідія, от моїх синочків вам передали крепкого здоров'я. І ви синочкам своїм передавайте крепкого, міцного здоров'я, щоб вони були здорові і щасливі, щоб все було добре. Хай Бог їх береже. Інна, Альона Фрідріх, привіт. Іночка Боженюк вітається з Оленкою. О, Юля Бойко, доброго ранку. Юля, я поставила лайчик, дякую. Міша, я з України, і я з України. Діана, Юля, привіт, моя хороша цукерочка, рибка золота. Юля Бойко, Діана, привіт. Юля, Оля Чумаченко, привіт. Оленка, Олічка Чумаченко, доброго ранку.
Владимирс, привіт, Латвії, лайк. Привіт вам із України також. Гарного вам дня і мирного, міцного, мирного неба і міцного здоров'я. Оля, Наталя, Лідія, Таня Чепурних, Мартин, вас доброго ранку. Діана, Юля, тобі сердечка. Юля, Оленка Фрідріх, привіт. Захоплення Марічки. Так, так, Оленочко, топчемося в тій ступі ні кінця, ні краю. Так воно є. Ольга Прибєцька, хто зі мною пити гарячий шоколад, бо каву пила вранці. Смачного вам. А я щось нині мушу приготувати смачненько, бо я хочу солоденько. Юля Бойко, Таня Чепурних, привіт. Гарасименко Лідія, дякую вам за ваш канал. А вам дякую всім за підтримку, за те, що ви заходите, підтримуєте, спілкуєтеся. Мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Оленка, доброго ранку, Інна Боженюк, Юля Бойко, дякую. Оля, Юля, доброго ранку. Юля, Оля Прибєцька, привіт. Валентина Наумова. Доброго ранку, хорошого дня, міцного здоров'я, миру, добра, лайчик поставила. Доброго ранку. Доктор, здорова, привіт, доктор. Олена, Юля, привіт. Люба, привіт. Славон Норд, доброго дня і вам. Так, Роман, асалам алейкум, доброго дня і вам. Юля, захоплення Марічки, привіт. Оля, Валя Наумова, Роман, привіт. Доктор, що за ікона на стіні? Мати Божа. Оля Ковалевська. Доброго мирного ранку в Києві волого, але не холодно. Зрозуміла. Доброго ранку і вам. Оля Прибєцька, Олена.